Тривалий процес підготовки і нарешті розпочато реалізацію задумів. На проспекті Героїв Дніпра вздовж скверу Феррекспо і будинку №78 розпочато роботи із санації трубопроводу та його закільцьовування. Під заміну підпадає ділянка трубопроводу довжиною майже у 300 метрів. На придбання необхідних комплектуючих деталей і самої поліпропіленової труби кошти виділено з міського бюджету. Реалізують проєкт фахівці виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства.
До цього заходу ми готувалися з минулої осені. Відразу після того, як сталася аварійна ситуація на даному трубопроводі, ми отримали вказівку від міського голови провести санацію, заміну трубопровода вздовж червоної лінії під самим сквером. Це треба було зробити, не пошкоджуючи благоустрій.
Фахівцями ВУВКГ було прийнято рішення прокладати трубопровід методом санації. Такий спосіб дозволяє мінімізувати розкриття ґрунту у житловому районі, не порушувати звичний ритм життя міста та не створювати незручностей для його мешканців.
Від цієї камери до камери там за сквером Феррекспо буде повністю замінена вся ця технічна, скажімо так, підземна інфраструктура з засувками, з підставками під пожгідранти, з пожгідрантами, з усіма елементами поліпропіленовими і стальними. Це одна з конструкцій, таких декілька, там дві камери є. Робота кропітка, досить складна з технічної точки зору з реалізації, але враховуючи досвід наших працівників, їх вміння і навички, я думаю, що все буде добре і ми свою роботу зробимо, як завжди, якісно і в вказаний срок.
Діаметр нової поліпропіленової труби становить 300 мм, стара більша на 100 мм. Заміна трубопроводу методом санації повністю себе виправдовує. Використання меншої за діаметром труби на цьому відрізку водогону обґрунтовано.
Враховуючи споживання, навіть перспективне споживання в місті, того діаметру, який ми плануємо, його повністю достатньо для забезпечення потреб містян. Тобто навіть краща гідравліка буде.
Термін придатності нової труби – понад 50 років. За період використання поліпропіленових труб під час реконструкції водогонів горішніх плавнів, а це майже 8 років, жодних нарікань на їхні фізичні й технічні характеристики у фахівців водоканалу не виникало. Тож невдовзі ця 300-метрова ділянка трубопроводу отримає статус сучасної і слугуватиме мешканцям 15-го мікрорайону довго і надійно.